Маємо такий Smart FORFOUR 2004 рік, він розмитнився, 1.5 бензин, 80 кВт на автоматі на роботі, але робот автоматизований. Робот працює нормально, семиступінчатий, по трасі їде як повноцінна машина. Мені взагалі сподобалось, бо він їде нормально, швидко, мотор потужний, це не 1.2, тобто не тільки міська машина, а можна їздити і позаміські поїздки. Має 4 двері, має 4 стеклоподйомники, має таку панорамну кришу, люк, яка працює все. Всі стеклоподйомники працюють, все по електриці працює. Мультируль. Такий подлокотник, який робиться отак взад і робиться так, каву можна ззаді пити. Тут маємо 4 стеклопідйомника. Вони працюють. Маємо кондиціонер, магнітофон мерседесовський. Тут є навігація, тільки її треба настроїти, звичайно, карти України. Є Bluetooth. Там у нас показує температура і годинник. Якби по тюнінгу Брабус пише на ковриках. Така машина. Приїхала вона до нас от з таким пробігом, не знаю. Не буду спорити, рідний, не рідний. Двигун ми обслужили, масло фільтра поміняли. І зробили генератор, бо він погано давав зарядку. Цей люк має два положення, засовується повністю і привідкривається. Багажничок невеликий, але можна щось трошки в нього положити. Авто на зимовій резині 14 діаметра.
Шлягер ФМ щиро дякує Збройним силам України за вашу мужність, за вашу надважку роботу і вдень, і вночі. Дякуємо за можливість бути,
Ну, от таке авто.
бути українцями. Всім
Так, ще покажу двигун. Пише на ньому Brabus SBS. Чи SB3, не знаю. Не буду говорити. Масло фільтра замінені, цей ГРМ, все добре з ним, не треба його міняти тут. Наскільки я розумію, цеп стоїть, мотор працює добре. Генератор зробили зарядку, акумулятор хороший. Ну, таке міні-авто. Кого цікавить, телефонуйте. Для міських поїздок добра машина, для молоді, для дружини, для дівчини. Але ним можна і подорожувати. Звичайно, що для сім'ї це мала машина, але я їздив нею, скажімо так, от по об'їзній їхав, вона дуже гарно їде, там хоч 120, хоч 140, їдь 150. Зрозуміло, що вона маленька, легенька, але нормально вона тримається дороги і нормально вона їде. В міському ритмі тут взагалі нема питань. Ну, от такий автомобіль. Якщо цікавить, телефонуйте.